Вітаю всіх! Пройшло декілька днів і хотів би зробити фідбек по стану кошенят на даний момент завдяки турботі більшості наших підписників і не тільки. Набуло розголосу відео про двох кошенят підкинутих. І зараз у нас вже є перші поліпшення в їхньому стані. Тож давайте дивитися. Ось ми бачимо поліпшення. Очі вже у нас не так сльозяться, у кошенят вже немає розладу, вони активні і сьогодні вже самотужки почали їсти вологий корм. Трошки відлюдкуваті, шиплять і кидаються, але дуже активними стають. І другий наш котик, він більш відлюдкуватий, але також подивіться на стан котика. Уже в цілому і очі не так сльозяться, і в цілому вигляд котика став кращим, але бояться нас ще доволі сильно. Але все попереду, і їхнє лікування продовжується. І всім дуже дякую за підтримку.